Доброго дня, мене звати В'ячеслав, я є продакт-спеціаліст корпорації Massey Ferguson. І сьогодні я хотів розказати про наш один із найпопулярніших тракторів в Україні, це трактор Massey Ferguson 77 серії S. На чому його особливість? Дана серія тракторів є одна з найпопулярніших в Україні, тому що вона включає в себе потужність по потужності від 200 до 300 кінських сил. Саме перед вами трактор Massey Ferguson 7724 S максимальною потужністю 240 кінських сил, який в собі має автоматичну трансмісію, яка дозволяє перемикати передачі без розриву потужності, при цьому має 24 передачі переднього, 24 передачі заднього ходу. Основною особливістю серії тракторів є те, що вони є універсальні, підходять для різного фермера на теренах нашої країни. Широка колісна база 3 метри є одною з найбільших в даному сегменті тракторів цього класу. Вантажопідйомність навіски даної тракторів складає 9900 кг. Це дуже, дуже хороший показник для такого класу тракторів. Трактор обладнаний повністю з автоматичною системою навігації, системою телеметрії, яка дозволяє покращити процес роботи даного трактора в полі, яка допоможе нашим аграріям оптимізувати процеси при роботі. На даній серії тракторів встановлені двигуни виробника AGCO POWER 7,4 літрові, шестициліндрові. Це вже шоста генерація цієї серії двигунів, які дуже себе позитивно зарекомендували з точки зору економічності, надійності і функціоналу.